Я відчуваю голос Коулуна. У нас ще є час? Може, вип'ємо чаю? Не наполягаю, звісно.
Куджірай, я покажу тобі справжній дух Коулуна.
Куджірай, ну що, знайшла гарну кімнату?
Так, розповідай, щось хороше сталося?
Я закохалась у цю людину. Та, хто там відображається, це не я.
Факт твого існування тут і зараз – це дійсно справжнє диво.
Навіть положення відтворене так само. Щось тут не так. Що відбувається у цьому Коулуні?
Ви думаєте, це просто ілюзія, до якої варто доторкнутись? Я... Звичайний роман у Коулуні.
Звичайний роман у Коулуні.